Любі друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на наш живий ефір з прекрасним українським медіумом, з українкою, з вашою улюбленою пані Анною Атамановою. Пані Анно, я дуже рада вас вітати.
Я також дуже-дуже сумувала за вами, всіх вас вітаю, безмежно люблю і рада зустрітися з нашою сім'єю, нашими улюбленими, прекрасними підписниками.
А я рада бути цією модераторкою нашої прекрасної розмови, нашого прямого ефіру. Я знаю, що у наших глядачів накопичилося, я вже бачу, скільки багато питань. Ми обов'язково будемо на них відповідати по черзі. Але я думаю, що нам варто розпочати по Україні, правильно, по обстрілам, по тим історіям, які зараз резонують найбільше, тому що ми ведемо ефір наживо, і нагадую, що у нас сьогодні п'ятниця, 27 червня, так, завтра в нас День Конституції, і зараз всі телеграм-канали б'ють на сполох, тому що росіяни дуже сильно зараз ведуть підготовку до масованих комбінованих обстрілів. Ми зараз подивимося, що там буде по шахедам, по ракетам, куди пані Анна буде нас застерігати, в яких містах йде більше небезпека. Пані Анно, що, розпочинаємо?
Так. Хочу поділитися з глядачами, що я розповідала на вашому каналі «Таємний вісник» уже про свій сон. І ще раз тут розкажу, що мені сьогодні попереджувальний сон приснився. Мої янголи, які ходили за мною, вони мені показували, що багато хто з людей повиїжджав з Києва, Київської області і взагалі України, а з багатьох областей, тому що дуже сильні обстріли готуються і дуже-дуже багато буде руйнувань. Я бачила будинки, приміщення, якесь ніби, знаєте, як складське приміщення, зруйноване чорного кольору. От, і ніби мене попереджують, всі повиїжджали, чому от, якби ти залишилась. Давайте подивимося. Найголовніше – це безпека людей, тому будьте, будь ласочка, сьогодні я навіть пропустила тиждень ефіру, тому що дуже багато енергії я витратила і по обрядам потужним, бо були дуже сильні дні, і дуже багато енергії, навіть аж потім мені було не по собі, по захисту, тому що я бачила, я знала, що будуть дуже сильні прильоти і обстріли, і максимально закривала.
Так.
І вчора я всю ніч не спала, закривала саме Україну, під ранок тільки заснула на пару годин.
Ось. Дуже неприємно, чесно скажу, відчуття неприємне, неспокійне і хочеться вже миру в усьому світі. Шкода дітей, шкода дорослих, які люблять свої домівки, місця. Щось планується сильне, потужне, радіаційне. Дивіться, сильні ракети, іноземні ракети. Це не російські. Балістика.
Корейський,
Так, дуже потужні ракети. Сильні взриви, сильні удари. Цифра 11 виходить або об 11, або, можливо, і Київ. Бачите? Київ в полі. Саме Київ. І ще, можливо, Кривий Ріг. Можливо, це Дніпро вже казали, ми сьогодні називали Одеса. Одеса, Одещина. Вночі палає, як багато я бачу підпалу. Біля води. Те, що біля води велика кількість шахедів, і там дитячі установи. Лікарня, можливо, Київ, біля дороги. Там, де світло, Харків, Київ, Київська область. Неподалік кладовища. Я думаю, що в тому числі це можуть бути якісь, чому мені КПІ, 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 де тварини, зоопарк і от десь близько там.
ну, там зоопарк.
Зоологічна, ні, але це якась установа йде. І ще будинок, вибите скло, вигорівше. Це як п'ятиповерховий ніби будинок. Кладовище, Святошинський район. Неподалік Берковецького кладбища пролітає. Солом'янський район. Дачі, дачі, Караваєві дачі чи що? Щось дачі, дачі. Або дачний сектор.
Скоріше за все.
Підрив поїздів, якийсь поїзд. Так багато показує. Вода. Канівське водосховище. Вода, вода. Шевченківський район, або там свіжі десь були прильоти.
Бачите, знову
Мені кажуть, Шевченківський район. А хтось із глядачів загубив велосипед. Запитання за велосипед. От хтось постійно думає, думає. Я відчуваю думки на відстані. Велосипед був
не йде.
вкрадений чоловіком, як без хатченко чоловік з такими мішками по мусорникам, як ішов і побачив велосипед і забрав швиденько. Захований в під'їзді, в кутку, поруч будинок 30, 30, на восьмому поверсі, 31 будинок. Хто запитував, то зрозумів.
Так, рухаємося далі. У нас є, до речі, раз продивляємося міста, давайте глянемо Білу церкву, бо наша Тетяна, глядачка, яка нас дивиться, питає саме за Білу церкву.
За Білу церкву я називала той раз, що буде приліт. Мав бути приліт нещодавно, здається, так?
Так, було.
Біла церква <clears throat> вже відбулось. Зараз дивимось на найближчий час. Ой, Біла церква, там зараз так багато янголів літає біля монастиря, <clears throat> де я була, жіночий монастир. Бачу дуже багато янголів в повітрі після свят. Скажи мені.
Да, пролітати буде. Балістика. Так, небезпечно, Біла Церква. Дитячі якісь можуть бути, або підліток, травмування.
Угу. Так, наступне, що нам варто подивитися, наш глядач чи глядачка, не знаю, хто запитує, Міка Михайлюк. Будь ласка, подивіться місто Хутір Михайлівський, Сумська область, Шосткинський район, чи є загроза мирному населенню? Наша незламна Сумщина.
Там взагалі як вранці люди прокидаються і відчувають, так, голова така важка, дуже багато повітря. Так, будуть пролітати, шахеди не зовсім безпечно, знову якась дитяча, чи біля дитсадка, чи десь там може бути пошкодження. Бачите, не є безпечно і на вулиці небезпечно. Саме ця людина, яка запитувала, ну, для вас поки що не бачу гострої небезпеки, щось, що вам шкодить вашому здоров'ю. Але поруч там хтось, чоловік або помер, або може скоро померти десь поруч.
Так само розглянемо місто Конотоп.
Сумська область чи Чернігівська?
Так, Сумська. Це я спочатку дивлюся, що нам наші глядачі по містам пишуть, а потім перейдемо до їх особистих питань.
Небезпечно. Навіть дуже. На протязі 5 днів будьте дуже обережні. 8, 11 <clears throat> число.
Угу. Це вже наступний місяць. Як піде, то будьте, будь ласка, обережні. Пан Іван передає вам вітання і просить за Хмельницький Староконстантинів. Я думаю, варто окремо подивитися, та?
Вітаю.
Окремо Старкон і окремо Хмельницький. Що для цих двох міст ви бачите?
Іван. Іван.
Іван Білан. Прізвище.
Ого. Прям теж дуже погані карти. Бачите? Виходить. Або Іван десь недавно був біля кладбища. На кладбищі. Щось біля нього так багато
Покійних.
темного. Іван, напишіть, як ви себе почуваєте зараз, коли я вас дивилась?
Поки чекаємо його відповіді, глянемо Хмельницький та Старокостянтинів.
Так, так.
Що для них?
Так, ну що, прям щось от таке, щось супер страшне, що прям вообще я не бачу, але пролітати буде. Ракети чомусь багато я бачу цих ракет, дуже сильно небезпечних. Курсом на Київ, Київську область. Чернігів, Дніпро, Дніпро, чорна карта. Там, де ближче до центра прилетіло, да? Дніпро. Сьогодні. Дніпро.
Так. По Дніпру, можливо, нам нехай самі... Ага, пан Іван відповідає, що все добре, коли ви його продивлялися.
Угу. Дніпро, подивіться. Бачите? Ще може бути. Це ще не все. <clears throat> Масовані обстріли.
27, 5, 11. Жах. Аж страшно стає.
Це було Дніпро.
Сильні обстріли.
За Кривий Ріг люди питають, так як це Дніпропетровська область, пані Анно, що ви для них можете передбачити?
Кривий Ріг постійно малює, що нема-нема, а потім такий сильний удар з обвалами, з руйнуваннями. Зараз подивимось, якщо покаже дату. Кривий Ріг. Площадку бачу. Багато зелені. Хлопчик тікає. Кривий Ріг. Карта Ведмідь говорить про те, що хочуть обстріляти. <clears throat> Залишити Україну без світла. Шукають енергосистеми. Сьогодні Київ, готуйтесь.
Пані Анно, ну ви ще бачите в Київ заход орківських військ? Бо пані Тетяна переживає і постійно нас запитує це питання, чи не дійдуть орки знову в Київ?
Пробували вже. Була висадка якихось десантників в лісах. Про це не повідомили в новинах, щоб не злякати людей. Уже спроба була. Але там камери показали, щось показали військові, зразу зреагували. Тому вирішили план Б – масовані обстріли з великими руйнуваннями.
О Боже, коли ця русня вже...
Білорусія. <clears throat> А корейське військо, можливо, з Білорусії хочуть випустити, до речі. З Білорусії.
Давайте подивимося. Ми з пані Анною, поки вона робить розклад, розкажу, що ми сьогодні викликали дух Мазепи, і він нас попередив про Білорусь. Не дарма. Він сказав, валіть їх, тих, хто буде йти з тої.
Білорусія, спроба буде, Чернігів, Чернігівська область. Там. Будьте обережні. Житомирські ліси, розвідка. Розвідують, де бази. Київ, Лук'янівська знову.
Караваєві дачі, не знаю, який проміжок часу. Можливо, туди хочуть, щоб долетіло. Харків, Одеса, Одещина, Запоріжжя показує сильні удари. Сильні. Ювелірний магазин якийсь може постраждати в ТРЦ чи де.
Пані Анно, там ще глядачі за Тернопіль питали, а ми дійсно давно не дивилися, глянемо для них. Це у нас хто за Тернопіль питав?
Угу.
Тимощук Наталя. Пані Наталі, для вас.
Тернопіль. Зараз ще чітко дати подивитись складно після свят. Змазиться, але я спробую. Так. Тернопіль, Тернопіль. О!
А що там погано видно?
А там планується якесь або радіація, або підрив. От щось нехороше. Там щось, і, кстати, там, дивіться, там хтось дуже сильно зливає інформацію на Тернопільщині. Підкуплений можновладець, який повністю позливав інформацію з російським молодим якимось ВКонтакті видано всі позиції. План. Тернопіль. Зараз. Можливі руйнування, бачите? Сильний удар буде відмінено, саме Тернопіль. Ой, Боже. Що там Дніпро? Жах. Що там таке? Дніпро. І ще обстрілюють?
Ну, з новин,
Нас зараз обстрілюють іще?
зараз я гляну, зараз я подивлюся карту повітряних тривог і... Так, і що там у нас за наше Дніпро пишуть?
Наступ якийсь планують посилити до 5 числа і найближчого церковного свята. Київ, Київ,
Так, ну в Дніпрі немає повітряної тривоги, зараз б'ють Харків і б'ють Сумщину.
Харків.
Так.
Півгодини назад закінчилась повітряна тривога. А от в цьому місті, що я вам казала, місто Самар, 3 людини загинуло, 14 поранено. Це Дніпропетровщина. На жаль.
Там ще жінка сильно поранена. Дай Боже, щоб її витягнули.
Так.
Ой, жах. Вітають нас з Днем Конституції.
Так. Угу. А що ж, їм тільки дай привід. Мені здається, що їм навіть приводу не варто дивитися.
Угу. Нічого, у них теж буде бавовна.
Так.
І у них погорить там.
Так, давайте два якихось останніх міста і переходимо, бо дуже нас велика кількість людей дивиться, і дуже багато питань цікавих, як ми з пані Анною любимо, магічних та езотеричних.
Угу.
Так, ну що, ось Вишгород мені потрапився. Вишгород ми дивилися на таємному віснику, що там трохи йде загроза саме водосховищу. Так, давайте когось, кого ми ще не дивилися. Давайте Львів. От пані Алла за Львів питає.
Львів. Пані Алочка, вам вітання велике від мене. Львів. Львів потужний захист. Такий захист поставлений з моєї руки. Сильнючий. На Київ я також ставила оцих 2 тижні, але Київ дуже важко по захисту. Він настільки пробитий, в кого є мої ножі. Захищаємо, ставимо обов'язково на захист, заговарюємо на Київ, Київську область, то в Києві, тому що Київ зараз, Харків, ось Одеса, Суми, біля кладбища. Ракета пролетить, кладбище. Мертві скаржаться. <clears throat> Львів відтягується, все відтягується на потім, на потім.
Так, і давайте когось останнє, просто виберемо, кого ми ще не дивилися. Так. Яке в нас місто лишається? О, давайте, місто Прилуки, Чернігівська область.
Угу.
Іван Товстоп'ят питує. От, пане Іване, давайте завершимо вашим містом. Прилуки.
Чернігів, так?
Так, Чернігівська область, місто Прилуки.
Я прям як от бачу картинки, я ж силою наливаюсь. Мені так подобається це місто.
Я там дитинство проводила, і коли конкурс, я навіть не знала, перший мій конкурс України, коли я виграла.
Робили ченелінг з пані Анною з дуже потужним українцем. Він вас також буде чекати найближчим часом. І більш детальна інформація по містам, загрозам і політичні цікавинки ми сьогодні висвітлили на таємному віснику. Тож доєднуйтеся до трьох наших каналів, залишайтеся з нами. Ще раз дякуємо нашій прекрасній пані Анні за все, що вона робить для нас. І прощаємося до наступного ефіру. Бережіть себе, шановні наші незламні українці.
До побачення!